Вітаю вас, шановні батьки і діти! Сьогодні 1 квітня. Це початок нового весняного місяця. Весна вступає в свої права, вже тепло, пташки прилетіли. Шпаків я чула, а ви чули, діти, як свистять і співають шпаки? Прислухайтесь. Сьогодні ми з вами починаємо нову тему, яка називається космічний транспорт. Діти, навіть такий транспорт є. Він для того, як ви думаєте, а для чого космічний транспорт? Я вам скажу слідуюче, що з давніх давен людина хотіла пізнати, а що далі за нашою землею, а що там у тому просторі? І тому спостерігали і вивчали, що ж там є. Людина збудувала літак, але літак не зміг долетіти ні на яку іншу планету. А уже коли пройшли роки і люди винайшли, що зрозуміли, що треба навколо Землі є сонце, яке нам світить, навколо Землі є місяць, який світить вночі, навколо Землі є зірки, дуже-дуже далекі планети. Тому подивіться, будь ласка, на малюночок. Люди вистроїли таку систему, яка називається сонячна система. Навколо цієї сонячної системи рухаються різні планети. Ось їх цілий парад. Це просто схема, діти. Подивіться, на третьому ось оберті, на третій лінії наша Земля. Тут наша Земля рухається навколо Сонця. Інші планети, вчені виявили, що вони теж рухаються навколо Сонця. Це Сонце схематично, а це всі планети. Отже, щоб виявити, що ж за нашою планетою Земля, то і винайшли космічні кораблі, тобто з'явився космічний транспорт. Зараз ми розглянемо. Щоб звідки ж полетіла ракета, то людина, ну не одна людина, а багато людей, ось створили ось такий космодром. Це треба така кількість землі, щоб не було будівель, щоб було багато простору, і тому з'явився космодром спочатку.
Ну, тут, звичайно, ось маленька стоїть ракета, видно, тут пристосування, де ракета стоїть стоймом. Вона не така, як літак, вона повинна вертикально стояти. Знайшли космічну ракету ось таку, запускали її, і вона автоматично приходила сама назад. Потім людина винайшла космічний корабель, який літав навколо Землі вже довше. Після того сконструювали і винайшли ось таку космічну станцію, на якій можна було перебувати довгий час. Але людина не зупинилася і знайшли ось такий марсохід, де на Марсі він ходив автоматично сам без людини. Та ще знайшли місяцехід, який теж планують запустити на місяць. Дітки, всі ці машини, скажімо так, транспорт, цей космічний транспорт, це дуже складні речі, які повинні керуватися тільки дуже досвідченими людьми. І хто ж ці люди? Як ви вважаєте, хто вони? Так, мабуть, здогадались, це космонавти. Конструктори, які будували ці всі космічні кораблі, станції, космічні станції, вони дуже довго працювали над тим, щоб був такий космічний транспорт. Отже, давайте з вами ще раз повторимо, який транспорт ми запам'ятали. Це ракета, космічний корабель, космічна станція, марсохід і місяцехід. А ми з вами ще на цьому тижні будемо продовжувати більше знайомитись з космічним транспортом.